Вітаю, ви дивитесь новини у студії з останніми подіями дня. Максим Лінник. На початку випуску стисло про головне. Перший пішов. Учасники мітингу на Думській висунули Геннадія Труханова кандидатом на пост одеського міського голови. На підтримку зібрано понад 50 тисяч підписів. Музика. Відродження флоту у руках політиків в Одесі хочуть відновити українську морську партію. Музика. Із Єрусалиму до Одеси благодатний вогонь, який спеціальним авіарейсом прибув до нашого міста, розвезли по усіх православних храмах області. Тисячі одеситів на Думській площі зібралися, аби висунути народного депутата України Геннадія Труханова на пост одеського міського голови. Городяни впевнені, саме він гідний займати цю посаду. Це саме чоловік у нас в місті Адеці. Ми його цінимо ценімо його діла і надіємося на те, що він обов'язково стане мером. обов'язково. Потому что более достойной кандидатуры на сегодняшний день я не вижу. Что он хочет, чтобы вся Одесса была красивой, чтобы одесситы жили побогаче, чтобы лучше жилось, чтобы в порту все люди работали, зарплату хорошую зарабатывали, чтобы эти деньги оставались в Одессе, чтобы наши внуки жилось им легче и лучше. И он это все, я думаю, может сделать, и у него есть такая возможность. И у него команда сильная. І я думаю, на сьогодні он лідер і он саме лучше кандидатура. Одесити знайомі з діяльністю Геннадія Труханова вже давно. Городяни впевнені. Людина, яка не побоялася прийти і навести лад в таких районах, як більшовик, крива балка та пересип, не лише зможе бути гідним мером, а й має ним стати. Якщо ти вмієш руководити одним колективом, то ти можеш руководити і цілим городом. Ми сьогодні з вами присутствуємо. При завершении эпохи коррупции, эпохи разврата в городе, я думаю, что наш город достоин быть зеленым городом, лучшим городом, потому что он действительно сегодня является жемчужиной у моря. За Геннадия Труханова! За что бы он ни брался, он всегда выполняет. Его слово действительно, как и пишет Одесса, верит в Труханову. Он сам одессит. Він знає уліцьки, вона знає нашу нашого дісу і всі проблеми. Тому я думаю і прошу підтримати, то буде достойний мер нашого города. Усі, кому доводилося звертатися до Геннадія Труханова, одноголосно заявляють: він людина слова. Нардеп не дає марних обіцянок. А якщо щось пообіцяв, то неодмінно зробить В свою чергу. Геннадій Труханов запевняє, що підтримка Одеситів дуже важлива і стимулює його на подальшу діяльність на благо міста. Самое страшное для людей, когда вы приходите на прием со своей бедой, а в глазах вы видите пустоту и равнодушие. И о вас забывают тогда, когда за вами закрывается дверь. Еще ни разу не было, чтобы это касалось Геннадия Леонидовича. Меня очень вдохновляет это и стимулирует на еще большую работу. Когда видишь доверие людей, Когда видіш э, в то, що в тебе вірять люди, в то что ты ти можеш э, навести порядок, в то, що ти можеш преобразувати їх лучшему, это заставляет заставляє з ще більшою енергією. Зважаючи на неспокійну ситуацію в країні, головна задача, яку ставить перед собою нардеп, зберегти мир та спокій в Одесі. Він впевнений, лише шляхом переговорів можна досягти компромісу задля благополуччя Одеси та Одеситів. хочу и буду работать над тем, чтобы Одесса возрождалась, на то, чтобы наша жизнь становилась лучше и обновлялась во всех ее смыслах. Я хочу сделать наш город действительно процветающим и благополучным, чтобы в наших семьях царила любовь и взаимопонимание, а в город жил в мире І спокойствие на підтримку народного обранця вже зібрано більше 50 тисяч підписів. Одесити вірять йому, і бачать Геннадія Труханова одеським міським головою. Водночас, нардеп точно знає, що необхідно зробити, аби Одеса процвітала. І перше, що нужно зробити в городі, це поміняти систему управління нашим міродом. Она сьогодні, на мою думку, недостатньо несовршена. Сьогодні потрібно, щоб депутатський корпус займався теми полномочиями, які йому відведені, і функціями це представницький орган влади, виконавча власть під контролем депутатського корпусу, заботилась і працювала в городі, виконуючи свої функціональні обов'язки. По завершенню мітингу відбувся концерт. Виступили улюбленці Одеситів гурт «Дюк Тайм». Також своїм талантом порадували музичний салон та Валентин Куба. Марія Яницька, Дмитро Майсеєв. Україна як морська держава має відродити морегосподарський комплекс, вважає засновник Української морської партії Сергій Ківалов. Насамперед це стосується Одеси, адже з 20 існуючих в країні портів сім найпотужних на Одещині. Програму дій щодо відродження морського потенціалу розробляли сьогодні на конференції Української морської партії. как бы мы ни говорили, развалили Черноморское морское пароходство, практически его не существует, находится в состоянии банкротства. Развалили многие другие, Дунайское пароходство. Ну, надо когда-то начинать для того, чтобы развивать эти отрасли. Необходимо возрождать это направление. Сергій Ківалов упевнений, можливість посилити розвиток морської галузі є. Адже ЄС і інші країни інвестують в морегосподарський комплекс. Заявлення є, і деньги, транши, в цьому кварталі. І Я думаю, що нужно политически подтолкнуть руководство нашей страны, чтобы не денежные средства, опять же, латання разных дырок социальных, а пустили на развитие. Перспективних отраслів. На конференції окреслили основні напрямки роботи морської партії вивезти Україну до лав провідних морських держав. Спрямують зусилля і на соціальний захист сімей моряків, адже кожна п'ята одеська родина має відношення до порту. Я в Переходці працюю з 1955 року. І все время флот попонявся, попонявся. Ну, як он исчез, в общем, непонятно заводи наші судострої, Николаев, Херсон, сейчас же, кроме лесозаводского, без двигателя і без переруля, в пароходстве нічого нет. На конференції обрали голову Одеської міської організації Української морської партії, депутата міськради Світлану Осауленко. Політична сила готова зробити усе можливе для відродження морської величі країни та Одеси, зокрема. Попередній план дій вже є. Більш детальний складуть на з'їзді Української морської партії 26 квітня. Юля Самохіна Георгій Дячик. Людину прийнято судити за його справами. Саме тому велику довіру серед Одеситів має народний депутат України Геннадій Труханов. Ми добре бачимо, як змінився Суворовський район в один голос твердять городяни. У нас очень много живущих на поселку Катовського і Да. і говорять о том, дуже веде таку активну деятельность. Ми еще его в тому, що он очень молодий, как говорится, перспективний товарищ. И немаловажно, да, то, что он поддерживает молодежь, то что он открывает вот эти вот э, кружки для детей, понимаете, секции борцовские, вот эти. Потому что дети у нас сейчас действительно брошенные. Мені Геннадій потому подобається, тому що він буде нашим містом. Це пример посілка Котовского. У мене вот подруга живе там, там відкрив багато детских спортивних э, секцій. Мальчик у нього ходить, вона дуже довольна. Я думаю, що наш теж київський район розцвітить. У своїй роботі Геннадій Труханов слідує обраному багато років тому формату діалог з виборцем і зворотний зв'язок. Сьогодні у всіх районах міста стоять намети, в яких кожен одесит може залишити свій наказ на ордепові і побажання формують план роботи Геннадія Троханова. Щоб побачити результати, не обов'язково вислідковувати новини або слухати звіти. Досить вийти на вулиці Одеси. Когда люди видять ім'я фамілію Геннадія Труханова, вони у ньому слышали і знають, що проявляє велику активність, бо привів большую активність у Своворовському районі. Очень много там зробив, і дуже сподіваюся, що вона веде порядок у всьому місті. Розраховують на допомогу нардепи і жителі Чорноморки. Колись тут була курортна зона, говорять місцеві жителі. А сьогодні і пляжу не залишилось. Але люди вірять, Геннадій Труханов та людина, яка допоможе відродити минулу курортну славу Чорноморки. Люди, которые приезжают, на следующий день уезжают, говорят, у вас тут даже нет пляжа. А пляж это все для Черноморки, потому что Черноморка является курортным местом. И мы хотим, чтобы в Черноморке был такой же пляж, как на 16-й фонтане, куда приятно было прийти, отдохнуть, чтобы туда тянулись люди. Я неоднократно общался с Геннадием Трухфановым. Он очень... Адекватный, нормальный человек, который понимает проблему, нашу проблему Черноморки, и пообещал со своей стороны сделать все нього завісім ще в усіх районах проблеми схожі: розбиті дороги, немає місць для відпочинку, ніде гуляти з дітьми. Зі своїми проханнями до нардепа звернулися і жителі Малиновського району. У маленький дитина, і У нас там живуть друзі. дуже часто туди приїжджаємо. Там дуже хороші оборудовані дитячі площадки. У нас тут Малиновському районі такого немає. Тобто, навіть елементарно піти з рібінкам. Некуда, особо кроме вот нашего парка Горького, нам далеко достаточно тоже туда ехать. Вот. И действительно, Геннадий Леонидович доказывает делами не словом, а делом. То есть, мы его видим. Он очень близок с народом. Нам очень нравится то, что. Он общается с людьми, то есть он выезжает на встречи, он интересуется проблемами конкретно народа. Очень много людей подходит, очень. особенно пожилые люди. Они приходят, они очень много знают его по Суворовскому району. Даже люди вот приходят и говорят, что он очень много для людей делает, именно в Суворовском, сделал дороги, детские площадки. По любому житейскому вопросу к нему можно лично записаться на прием. Одесити знають, до Геннадія Труханова можна звернутися з будь-якого питання. Всі прохання будуть почуті. По будь-якому питанню, який до нього звертається, він, по-моєму, завжди всіх підтримував, всім допомагав. І він чоловік воєнний, да, наскільки я знаю, він виконує свої обіцяння. Я знаю, що він дуже багато допомагає дітям, нашим підросткам молодим, які не болтаються на вулиці просто так без діла, а займаються у спортивній школі. Велика увага народним депутатам приділяється розвитку спорту в південній Пальмірі. Завдяки його підтримці в Одесі Регбі стає дедалі популярнішим, говорять молоді спортсмени. Ми в одеській команді Анатра, которая з його допомогою дуже хорошо розвивається. І весь спорт одеський очень хорошо розвивається, І ми очень довіряємо тому чеку і підтримуємо його. Кримський бульвар, футбольні поля, ролерні та дитячі ігрові майданчики, пам'ятник Суворову. Суворовський один із найбільш густонаселених і одночасно проблемних районів міста. Це не перешкодило Геннадію Труханову за короткий час істотно поліпшити умови життя суворовців. У мене є маленький дитина, і он багато зробив дитячих площадок, спортивних комплексів. Він робить нам дороги, робить парки. Вот, ну, пам'ятник, давай возлікторовими щастим. Как би. Бы этот человек не бросает действительно слова на ветер. Он доказывает это все делами своими. Він одесит, і цим багато сказано, переконані жителі центру міста. Тут за роботою нардепа стежать давно і з повагою ставляться до всіх ініціатив. Геннадій Труханов для Одеси дає дуже багато своїх можливостей, бажань допомагати Одесситам он очень много делает сейчас для Одессы. Конкретно значит, реконструкция парков это в Суворовском районе, устройство детских площадок для деток наших, помощь школам города Одессы, помощь подрастающему поколению, спортивной школы. Он помогает. Помогает... Воскресно приходським школам храмам Геннадій Труханов продовжує зустрічатися з одеситами, проводячи як особисті прийоми, так і зустрічі у дворах. Народний депутат переконаний, головне це відкритий діалог і бажання працювати на благо людей. Одесу неможливо уявити без фонтанів. Більшість з них навіть є частиною туристичних маршрутів. Перед Великоднім запрацював і фонтан на соборці. Саме до спасу Преображенського собору прямуватимуть Одесити на свята. Хочемо радувати наших одеситів благоустроєним містом. От четвертий фонтан, який відкривається, запускається в місті в городі. В общем, от вот ми вот сейчас прийшли проинспектировать, как як це Но В ближайшее час планується запуск всіх фонтанів. Город. Живеть, город працює, город благоустраюється. Я думаю, що все це вселит надежду в світле, в будущее світлим праздникам Пасхи е добавит настроєння нашим одесситам. Обслуговування фонтанів річ не із дешевих, кажуть комунальники. Чаші чистять від бруду, воду обробляють хімікатами проти цвітіння. Багато грошей витрачають і на ремонт. Складнощі створюють самі люди. Минулого року ремонтували паламану чашу фонтану на театральній площі, в яку під час флешмобу залізло понад 300 одеситів. У нас графік. 19 работающих фонтанов в городе у нас уже есть, которые мы эксплуатируем из года в год. Новых фонтанов у нас добавилось 4. Они большие фонтаны будут включены после праздника в майских, потому что еще довольно прохладно, погода не установилась. Аккуратнее и бережнее относиться к тому, что город делает для своих одесситов: то есть беречь нашу коммунальную собственность, не ломать, не э, замусоривать и относиться э, с любовью. Вже до початку травневих свят усі фонтани міста будуть милувати око одеситів та туристів, а ще даруватимуть прохолоду в спекотні дні, які до речі вже почались. Юлія Самохіна Георгій Дячик. Частинка великої православної святині благодатного вогню безпосередньо з Єрусалиму, храму гробу Господнього, доставлена до Одеси. Увечері, 19 квітня, народний депутат України Геннадій Труханов повернувся з поїздки на святу землю, привізши вогонь до рідного міста. До аеропорту прийшли сотні одеситів з лампадами, щоб отримати частинку святині першими. І ми прямо прийняли одним куліки перших аніміспірвих редагонь. Так что Одесса сегодня отличилась. Меня переполняет чувство и горд тем, что частичка благодатного огня сегодня прямо из Иерусалима, прямо из храма гроба Господня, из Куликвии, который мне посчастливилось, нам посчастливилось все вместе находиться. И сегодня я горд тем, что одним из первых принял частичку благодатного огня, когда он не зашел в храм гроба Господня. Это значит, что мы все обязаны жить в мире, и Бог нам дал прожить. Нарде подякував владиці Агафангелу за те, що той благословив делегацію на поїздку. Ну, прежде всего, я хотів би э, сьогодні поблагодарить нашого і митрополита владику Агафангела, Одесского Ізмаїльського, за те, що він благословив нашу делегацію, делегацію православних християн міста Одеси э, в поїздку за благодатним огнем. Благодатного вогню до Одеси велика подія для нардепа Ігоря Маркова. У ній він бачить особливе значення для всіх жителів міста. Огромне кількість паломників було з Росії і України. Можна сказати, дві от, дві части, да, ді куклі, ді храму були розподілені між українцями і русскими. І от там ми стояли всі вместе, в місті, в тому, коли сходив благодатний огонь. Одразу з аеропорту священнослужителі повезли благодатний вогонь до усіх православних храмів міста та області. Геннадій Труханов привезенням вогню з Єрусалима теж не обмежився. Він особисто повіз святиню до святої Лінського храму, де вже чекали віряни. Нам пощастило одержати благодатний вогонь одним із перших, каже Геннадій Труханов. А це значить, що Бог дає нам шанс прожити ще один рік в мирі та згоді. Марія Яницька, Юлія Самохіна, Георгій Дячок. На цю хвилину у мене всі новини. Номер нашої редакції 705 79 705-79-91. Якщо у вас є чим поділитися, телефонуйте. Мирного усім неба і лише гарних новин. До зустрічі!